Тече водиченька із джерельця річечкою, хлюб-хлюб на пелюстки й на квіточки, живильною водицею спраглим напитися. Кришталево чиста водичка лється на ручки, лється й на личка, очистить тіло й душу. Із неба дощиком накрапає, все навколо оживає, під цілющою вологою і веселкою всміхається. Хай змиє все, що смуток приносило, очистить ваш життєвий шлях від всього злого. Чистота весняної води хай наповнить вас життєвою силою, невичерпною енергією та міцним здоров'ям. У молитві щирій та покаянні хай зійде Боже благословення, і щасливим буде ваше буття.